Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії від Луки ми згадуємо про те, як Ісус сказав про рід лукавий, який постійно потребує якогось знаку. Знаку в тому розумінні, що постійно потребує якогось доказу. Доказу, що Христос є дійсно Христом, тобто Спасителем, тобто Месією. Лукавство людини в чому полягає? Коли постійно вимагає доказів, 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 доказів і доказів. Що це означає? Що людина, яка постійно вимагає доказів, перш за все не довіряє, перш за все має страх, тримає на відстані. І це вже показується, що немає віри. Коли людина, яка постійно хоче контролювати, слідкувати, людина, яка постійно вимагає безліч тих доказів кожного кроку, ми говоримо про те, що людина не хоче мати ніяких стосунків з нами міцніших. Бо найміцніші стосунки – це тоді, коли ти є зв'язаний довірою, любов'ю, коли ти надієшся на іншу людину, коли ти маєш оцей духовний зв'язок. Постійні вимагання різних фактів, різних доказувань – це змучує людину. І вона тільки це і робить, щоб постійно потім запевняти іншу людину. В наших стосунках з Богом ми також можемо спокуситися до такої так званої релігії, коли будемо вимагати від Бога постійних доказів. Ми не раз зауважуємо в сім'ї, коли дитина до батьків своїх з претензіями ставиться, щоб вони постійно доказували їй свою любов. Якщо ти мене любиш, значить ти мені маєш зробити це. Якщо ти мені бажаєш добра, значить ти мені маєш купити це. І ми, коли слухаємо такі репліки, розуміємо, що ті докази, які будемо робити, вони завжди будуть такими тимчасовими, бо то вже переходить в таку гру. Натомість зріла віра – це та віра, яка не потребує отих знаків, але потребує відповіді зі своєї сторони. Бог зробив для мене це. А тепер що я зроблю для нього? Що я буду робити для нього? Який я знак подам? Не доказ, але знак. Знак своєї відповіді на його любов. Тому, продовжуючи наше життя, ідучи по цій дорозі спасіння, подумаємо, які ми даємо відповіді Богові на той великий знак, який Він нам вже показав своєю смертю, погребенням і воскресінням, тою великою любов'ю, яку показує нам кожного дня.
Не для того, щоб нам щось доказати, бо сонце, як світить, воно не хоче доказати, що воно є сонце і тому воно світить. Тому що це є його природа. Так само і Бог нас любить не для доказів, а для того, щоб показати свою природу, природу своєї любові. І тепер від нас належить дати відповідь на ту велику любов.